Мені подобаються ось ці світильники. Встановили вже кухню та зробили вже передпокій, теж меблі, двері прихованого монтажу. Там у нас кімната, кімната та ванна кімната. І роздивимося кухню. Кухня така стільниця. О, до речі, ось така шафа скляна. І ми бачимо L E D підсвітлення. Сьогодні укладають плінтус, тому трохи шумно. Так, це в нас такі шафи під дерево, дуже багато шаф. Буде що куди покласти. Це в нас для посуду. Так, розкриємо, подивимось. Плитка в нас керамогранітна, шістдесят на метр двадцять, такого світлого кольору. Вона трохи має такі глянцеві прожилки. І стільниця в нас з каменю сірого кольору, теж такими прожилками. Мийка, будуть скоро встановлювати крани, розетки, індукційна варильна поверхня. Так, а як тут у нас шафи? Ні, шафи ось можна відкрити. Ще захисна плівка на кухні. Так, з цієї сторони в нас холодильник та шафи на горі. Ось така невелика кухня. А тут у нас посудомийна машина. О, да, вже встановили посудомийну машину. Хотіла показати підвіконня. Підвіконня в нас з кварцвінілу. Такого ж кольору в нас кварцвініл на підлозі. Ну, мені подобається. Так, з цієї сторони в нас ось такі світильники, така люстрочка, кондиціонер, прихований карниз чорного кольору. Завозять меблі. Ось так виглядає кухня. Дуже цікаво, але зараз ще все в плівки будуть знімати, такий пудровий колір.